Доброго раночку. Давайте зараз подивимося на вихідні дні. Так, це в нас, ну, давайте і сьогодні включимо. Так, взагалі. тридцяте, тридцять перше, перше, друге. Давайте. Боже, вже лютий. Починаю з першого лютого відправляти оберіги. Замовлення вже приймаю на березень місяць, на лютий ні. Слідуюча відправка буде, я вам скажу, з двадцять восьмого по четверте березня. двадцять восьмого лютого по четверте березня. Так, дивимося, давайте на ці дні. Що чекати? Таро срібних кішечок. Так, хтось сьогодні запутався і думає, що нема виходу із ситуації. Жорстокий, ожесточений, озлоблений, розстроєний і думає, що це кінець, що виходу нема. Але, але, ви дивіться, я вам скажу, ви бачите, як кіт виглядить? Гарний, блискучий, упітаний, будемо казати. Значить що, сили у вас є вибратися? Є, є. Тут треба мудра порада, і я вам її скажу. Шукайте виход не за горами. Сядьте, подумайте. Два виходи зробіть. Я вам казала, як вибирати. Напишіть на бумажках один і другий виход. Свічечку запаліть, куди буде вогник мерехтіть, ото правильний вибір. Ну і, звісно, вибір завжди серце підскаже. Ви одне слово назвіть і прилажуйте праву руку до лівого серця. Друге назвіть, теж прилажуйте, де серце буде у вас, на якому виборі калатать більше, ото ваш вибір, ото ваше біополе підказує вам ситуацію. Все добре, ви вийдете з цієї, ось цієї темної чорної полоси. Ой, як гарно. Субота, приїдуть, що внуки, дітки приїдуть. А ні, то й своїми дітками будете час проводити. Гарно, немає загрози. Гарна карта. В суботу зустрічатися із рідними, найдорожчими. Ну, ви отримаєте те, що хотіли. Ви не думайте, що оце такі перешкоди можуть завадити вам добитися свого. Дивіться, ви із плодами знаходитесь. По-перше, у вас ще й здоров'я гарне. Хто хворів і думав, що виходу нема, та ось вам виздоровлення. Хто запутався, ось вам вихід. Хто думає, що вже ніколи не буде щасливий в коханні, ось вихід. Ну, це така карта, що пізніше, бачите, коли вже ось все розквітає. Це вже весна, весна. І місяць показує молодий, що зароджується нове кохання, або зароджується здоров'я, або зароджується якась нова ідея. Давайте, дерзайте. Ви знаєте, з відьмусею Ядюсею ви завжди будете в правильному направленні. Правильно, тут треба роздивитися гарно. Наліво, направо, ззаді, спереді, подивіться, подумайте. Обратіться до своїх покійних родичів, близьких, хто на небесах. Особливо, коли зоряне небо. От тоді наші покійні нас чують. Я теж ось як треба була порада, мені дуже така порада, дуже важлива. Я загадала на сон, якраз було зоряне небо. І приснилась мені ця людина, і порадила. І такий сон гарний був, знаєте, що в, в кімнаті, в спальні міняє штори чисті. Я знаю це сто відсотків, що це захист. Чисті штори – це надії на краще, що гарне попереду. Отакий сон мені приснився. І ви питайте в своїх покійних. Так, далі. Ви можете все вести за собою цілу араву, <laughs> так як я. Я ось. Я можу тисячі людей, тисячі тисяч, сотні тисяч вести за собою, бо в мене сильне біополе. І вам така сама карта випала. Хто зараз подивиться це відео, у того сильне біополе. Ведіть за собою всю сім'ю, всю родину. Підказуйте своїм друзям, як вихід з якої даної ситуації, бо ви вам все під силу. Все під силу, абсолютно. Не треба думати, що ви вже нічого не можете зробити. І ось я вам казала, карта смерті говорить, що окончання оцього поганого. Ось, чорної полоси. Все, стоп, закінчення. Іде переміна на краще.